У Прилуках поліцейські викрили чоловіка, який незаконно отримав лікарські наркотичні засоби на 500 тисяч гривень для подальшого збуту. Про це повідомляє Головне управління Національної поліції в Чернігівській області. Співробітники відділу кримінальної поліції встановили схему, за якою 34-річний місцевий мешканець систематично здобував товар для наркоторгівлі. Впродовж 2021-2023 років зловмисник отримав у медзакладах майже 500 блістерів обмежених в обігу таблеток метадону. У ході досудового розслідування слідчі за оперативного супроводу оперативників Прилуцького районного відділку поліції встановили, що викритий влітку цього року на збуті наркотиків прилучанин налагодив схему незаконного отримання препаратів для замісної терапії наркозалежних.
Зловмисник підписав угоду про надання медичних послуг з приватними медзакладами та у кожному з них повідомляв неправдиву інформацію про те, що не отримує замісну терапію у будь-якому іншому закладі охорони здоров'я. Після укладання угод про надання медичних послуг йому виписували рецепти на отримання медичних препаратів, що містять наркотичні речовини.
Загалом чоловікові було виписано понад 100 рецептів, за якими він незаконно отримав майже 5 тисяч таблеток, обмежених в обігу. Сумарна вартість цих медпрепаратів перевищила 500 тисяч гривень.
Слідчі повідомили зловмиснику про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 2 статті 308 Кримінального кодексу України, викрадення, привласнення, вимагання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів чи заволодіння ними шляхом шахрайства або зловживання службовим становищем. Фігуранту загрожує позбавлення волі на строк до 10 років із конфіскацією майна. Процесуальне керівництво у справі здійснює Прилуцька окружна прокуратура. Досудове розслідування триває.